Село Михайлівка Олексіївської громади на Харківщині. 17 жовтня в цей населений пункт завітала виїзна бригада медичної зірки. Приміщення місцевого ФАПу не змогло вмістити усіх мешканців, які бажали попасти на прийом до сімейних лікарів. Староста Михайлівського старостинського округу зазначає, що надання якісних медичних послуг – питання важливе та актуальне для селян різного віку.
ФАП у нас працював, була медична сестра. Але ж з сімейним лікарем трішечки у нас якби такі відносини, не приїздили вони до нас на територію. Останнім часом, ну, більше 2 років, скажімо так, лікаря ми не бачили. Я як староста намагалася і спілкувалася з нашим лікарем, якби, щоб його привозити сюди і відвозити, щоб, ну, не витрачали власні кошти на це, на дорогу. Ну, якби не склалося. Лікар не приїздив, за допомогою зверталися і я особисто, і наші мешканці до Первомайської лікарні. Там працює наш сімейний лікар. Як кажуть, благополуччя людини залежить на 98% від його здоров'я. Час не стоїть на місці, і ми змінюємося, і час змінюється. Так і в державі проходять зміни з різних напрямків, як кажуть, і напрямок медицини теж змінюється в настоящий час. Ну, так склалося, що до нас відгукнулася медична зірка, і зараз населення проходить передекларування. Сьогодні до нас приїхали вже третій раз. Вони першого разу, це було в вересні, 14 вересня, тоді 27-го. І сьогодні якби люди йдуть, ніхто нікого не примушує. Я як староста якби давала і оголошення, ознайомлювала людей із, скажімо так, інформацією, що до нас на територію будуть приїздити лікарі за бажанням. Хто бажає, будь ласка, приходьте. Хто не бажає, ну, ніхто нікого не притягує, скажімо так, під розстріл не веде. От. Першого разу у нас відгукнулося десь 70 чоловік. Якраз медичні працівники весь свій час зайняли від початку до кінця. Другого разу було десь чоловік 40 і декілька. От, ну і сьогодні я бачу, що достатня кількість людей прийшла.
Сподіваємося тільки найкраще. Бачимо, ну, люди на селі дуже обділені своєю повагою, ну, медичною, скажімо так. Велике значення для нас матиме те, що у нас на місці буде працювати медична сестра, до якої можна буде звернутися щодня, яка буде надавати послуги. Ну, а що людям необхідно? Щоб йому укол зробили, дали пігулку, чи тиск повисився, чи понизився, чи, ну, такі проблеми, поставити крапельницю, якби за іншою допомогою більш кваліфікованих лікарів будемо брати направлення у нашого сімейного лікаря, ну і будемо звертатися до фахових лікарів за Первомайська лікарня, чи куди хто, як кажуть, де хоче, туди й звернеться. Сподіваємося на краще, віримо в це все, люди відгукуються. Так що працюємо далі, живемо, надіємось на перемогу. Хочу сказати і нагодою скористатися, побажати нашим хлопцям, щоб вони витримали там, вистояли, і щоб ми далі жили, відбудовувалися, і все було добре.
Тим часом в приміщенні ФАПу жителі громади терпляче очікували своєї черги на прийом до сімейних лікарів медичної зірки. Мешканці за власним бажанням могли передекларуватися, а ті, хто вже встиг це зробити, завітали на консультативний прийом до свого нового сімейного лікаря.
Ну, частіше за все це підвищений тиск, тобто гіпертонія наша. Ми консультуємо пацієнтів, робимо кардіограмку, виписуємо, якщо це вперше трапилося з людиною, він ніколи не приймав ніякі ліки, ми виписуємо доступні ліки. Якщо вже людина давно там хворіє на високий тиск, в нього вже є якийсь перелік ліків, то ми можемо проконсультувати, там, можливо, там відкоригувати призначення. Також можемо виписати по доступним лікам, якщо пацієнту це підходить, це лікування. Звертаються ще частіше за все це спини, біль, тобто хронічні болі, там, в ногах, спині. Виписуємо, допомагаємо, консультуємо. Більш за все це люди похилого віку, більше 50 років. Є і дітки, ну, трошки діток, але це дітки 12, 14, 16 років, тобто дуже маленьких нема. Дотримуватися наших рекомендацій, якщо це дуже потрібно, вести здоровий образ життя, добре харчуватися, зміцнювати імунітет, Так. <laughs> Якщо що, ми поруч, надаємо допомогу, якщо потрібно.
Цього дня хтось отримував призначення на лікування або направлення до профільних спеціалістів. Іншим або ставили крапельницю прямо на місці, або брали кров на аналіз, або робили кардіограму. Селяни наголошують, дуже важливо і зручно отримувати медичні послуги безпосередньо в їх рідному селі.
На сейчас мы лично я довольна. Я позвонила доктору, пожалуйста, він мені написав, я то, що мені треба було, то й прокололася. Ми довольні. Усім довольні. Саме головне, щоб нас не обіжали, і все.
Так як я переселенка, я ВПОшник, проживаю в селі Сумці. І тому, ну, дай Бог, щоб, звісно, не прийшлося звертатися, але звертати, коли потрібна допомога, завжди звертаюся. В Первомайськ, не дай Бог, що теж не доїздишся, тому що у нас автобус тільки два рази на неділю, а визивати таксі, ну, 1000 гривень в одну сторону, це дуже не наїздишся. І тому так, якщо, не дай Бог, що случилося, мені проще сюди, звісно, взагалі звернутися. І тим більше тим, що тут надається дійсно професійна медична допомога. Тому вирішила передекларуватися і сподіваюся на краще.
Люди дуже багато приходять і дуже потребують допомоги. І дуже добре буде, коли у нас буде працювати медпункт, коли тут будуть працювати лікарі, будемо дуже вдячні, потім допомога йде на вищому уровні. Вони дуже спеціалізовані, вони дуже фахові, правильно я виразилася, і дуже допомагають, низький уклін, і дуже хочемо, щоб змінилося все на краще, щоб дуже частіше приїздили і також оказували допомогу.
Візити сімейних лікарів медичної зірки до всіх старостинських округів Олексіївської громади триватимуть і надалі. На цьому тижні в селі Олексіївка відбувся черговий виїзний прийом громадян сімейними лікарями медичної зірки міста Харків. Виїзні прийоми медиків у сільській місцевості – це важлива ініціатива, спрямована на забезпечення доступності медичної допомоги для мешканців віддалених населених пунктів. Особливо актуальним це є для людей похилого віку та осіб з обмеженими можливостями, яким важко дістатися до місця прийому або медичних закладів.
Саме тому лікарі з представниками Центру надання соціальних послуг завітали до таких жителів Олексіївської громади додому.
Зараз на обслуговуванні в центрі у відділенні соціальної допомоги вдома знаходиться 265 підопічних Олексіївської громади. Це, зокрема, особи похилого віку, особи з інвалідністю, ті, які потребують постійної допомоги. Наразі у нас проходить передекларування наших підопічних з медичною зіркою. Дуже добре те, що ті підопічні, які не можуть підійти самі передекларуватися, лікарі приїжджають додому, вони не тільки передекларовують, але й надають свої медичні послуги. Якщо комусь треба, вони можуть виписати одразу й направлення до лікарів другої ланки. Не всі зараз ще передекларувались, але більшість. Ті, хто сам може ходити, можуть підійти і передекларуватися самостійно. Ті, хто не може ходити, знову ж таки, медична зірка приїжджає до них і все робиться на місці.
Для Клавдії Марківни в її поважному віці обстеження вдома – це чудова можливість проконсультуватися з фахівцями, пройти обстеження та отримати необхідні медичні послуги вдома, без потреби їхати далеко від домівки.
Мне 85 лет. Сегодня приехали семейные доктора. Спасибо им большое. Померили тиск, взяли кровь на анализ и выслушали, кардиограмму сердца сделали, выслушали меня, назначили лечение. Буду принимать и надеюсь, что поможет это мне все.
Завдяки регулярним оглядам медики можуть виявити захворювання на ранніх стадіях, коли лікування є найбільш ефективним.
Ми продовжуємо обслуговувати населення Олексіївської громади, тобі ж приймаємо на ФАПі, виписуємо направлення, робимо виїзди на дому. Ну, на сьогоднішній час у нас було дві пацієнтки, то есть поміряли тиск, зробили кардіограму, виміряли цукор, ну, зробили то есть, призначення. За бажанням громадян ми продовжуємо передекларування. Тобі ж сьогодні був на прийомі чоловік, пацієнт, який забажав прокапатися на стаціонарі, тобто ми йому зробили направлення, ну, яке дійсне на протязі року, і пацієнт, тобто, може пролікуватися.
Важливими перевагами виїзних прийомів є зручність для пацієнтів, економія часу, отримання меддопомоги без черг, регулярність оглядів та можливість отримати кваліфіковану консультацію на місці, не витрачаючи час на дорогу до райцентру.
Я така несносна там, щоб бігати по больницям, не мій коньок. І отак ето. А тут приїхали, от, зробили і вдома от, УЗІ, это саме, это. І нічого, все, вон, виписали таблетки, там те, посовітували те, ну, все, все добре. Що можна сказати? І ставлення, я думаю, нормальне то саме. І лікар то саме у нас. Тепер буду общатися, якщо можна. Ноги тільки підводять трошки, коліна не хочуть гнутися, а так нічого, нормально.
Для Олексіївської громади виїзні прийоми лікарів – це важливий крок до забезпечення доступної та якісної медичної допомоги для всіх верств сільського населення.
У Харкові на станції метро Майдан Конституції четвертий день триває ярмарок вакансій. Серед стендів, біля яких затримуються відвідувачі, навчальний центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості.
Є 1500 вакансій з наданням житла по Україні. Хочеш, будь ласка, якщо ти маєш відповідний фах. Не можеш знайти відповідно до своєї освіти роботи. Ми пропонуємо перенавчання. Можеш піти на навчання в наш центр професійної освіти, здобути ту спеціальність, яка затребувана на ринку праці, і працевлаштуватися.
Наразі в освітньому центрі служби зайнятості готують фахівців більш як 150 спеціальностей.
Я представляю фермерське господарство. Воно при центрі. В нашому підпорядкуванні 80 соток винограда. Це ділянка така. У нас також є теплиця. В ній вирощуємо виноград і огірки. Є ділянки, де у нас росте лохина, ожина і малина.
Плодоовочівники, квітникарі, виноградарі нині мають попит на ринку праці, стверджує Ірина Мірейко.
Я до війни випустила, ну це було як добре все, випустила квітникарів. Вони і навіть зараз працюють в ботанічному саду в Каразіна, в Зеленбуді, у Лозовій озеленювачі, виноградарі в основному як самозайняті, вирощують на ділянках, взяли землю 2 гектара під особисте селянське і вирощують виноград, і черенки, і Беруть хлопчики і дівчатка ліцензії, виготовляють вино, виготовляють ізюм. Приходять і вища освіта, і інженери, і бухгалтери, і економісти, і техпрацівники, і учителя, і ну, всіх спеціальностей. От у мене була слухачка, яка корінним образом поміняла свою, була економістом і прийшла, вивчилась на квітникаря. В неї вища освіта. Вона зараз працює у Каразіна в ботанічному саду. Була Катя, закінчила, друга Катя, закінчила режисерський факультет в Києві. Прийшла на квітникаря. Зараз за кордоном, ну, виїхали по причинам, які ми розуміємо. Зараз за кордоном працює у питомнику і вирощує квіти, садять у горщики там, ну, і каже, добре, працюю, добре заробляю.
Зараз у Ірини Мірейко є слухачі курсу плодоовочівників. У березні планують розпочати підготовку виноградарів, у квітні – квітникарів. З безпекових міркувань навчання відбувається в онлайн. Для зареєстрованих безробітних, учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни навчання безкоштовне. Переселенці, безробітні віком понад 45 років можуть отримати освітній ваучер на навчання. Галина Половик, Михайло.
Завеземо. Ось хлопець вам допоможе.
Обіймається з донькою, яка зустрічає маму в транзитному центрі в Харкові, пані Тетяна з селища Куп'янськ-Вузловий на лівому березі річки Оскіл. Волонтери ще допомагають вивантажувати речі, та жінка найбільше турбується за сумку з трьома котами. Рижулю віддали сусіди, коли виїжджали, Мотька і Кнопка – кошеняти.
Тож це кошки в мене в домі. І от із тисячі от цих звуків, да, вони все одно чують, які опасні. І вони тікають, правило двох стін. Бо забиваються між двох стін сидять.
Жінка до останнього сподівалася залишитись в рідній хаті. Виїхати змусили російські обстріли. Ворог цілить по будинках та об'єктах життєзабезпечення селища.
Води немає. Зима підходить. От. Дрони все время літають. Оце якщо політав, значить жди, що буде прильот.
Пані Марія з Курилівки лишалася вдома, попри вмовляння доньки виїхати та постійні російські бомбардування. Жінці 85 років. З усіх жителів своєї вулиці вона залишилася сама.
Дрони, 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 і от ж ті снаряди, ракети. Не то слово.
Ні слова не передати. Правда, одна вийду на лавочку, воно там є, там бабушки, там і дві. Ну, мені плохо йти, мене глаза болять, вечором потемніло, мені плохо. А хванара тягати, ну, дрони летять. Одні курочки були, і ти її бросила, не закрила, ніде нічого. Доручила там одної є отакої молодички.
Щодня до транзитного центру в Харкові волонтери привозять не менше 100 людей з Куп'янського напрямку. В евакуації задіяні 4 десятки автобусів. У центрі працюють представники міжнародних гуманітарних організацій, медики та психологи.
Медична допомога, бо багато їде літніх людей, маломобільних людей, людей з інвалідністю та дітей. І медична допомога – це одна з перших. Також це грошова допомога, продуктова допомога, бо люди приїжджають без всього, та психологічна допомога. І багато запитів на юридичну допомогу щодо зруйнованого житла.
Щоб якомога швидше вивезти людей з-під російських обстрілів, разом працюють волонтери, міжнародні організації, поліція та місцева влада.
У нас зараз проходить евакуація обов'язкова всього цивільного населення з чотирьох громад: це Куп'янська, Кіндрашівська, Курилівська та, відповідно, Петропавлівська. Значить, наразі маємо вивести першочергово з лівого, тобто берега, всіх людей. Значить, за нашими планами це біля 4 тисяч людей. Загалом потребують евакуації біля 10 тисяч людей.
Для проживання евакуйованих людей нині зарезервовано 700 місць. За необхідності кількість збільшать до 10 тисяч. Є можливість виїхати до інших регіонів України. Перевезення здійснюватимуть коштом Укрзалізниці.
Попри війну і складну економічну ситуацію, Харківське бюро перекладів «Азбука» має великий попит і пропонує переклади на більш ніж 30 мов світу.
Але зараз найзатребувані мови – це в нас іспанська, англійська, польська, чеська та німецька мова. Ми можемо засвідчувати нотаріальні переклади, можемо засвідчувати нашою печаткою бюро перекладів.
Найчастіше просять перекласти папери, які потрібні українцям за кордоном для проживання, працевлаштування, навчання, бізнесу тощо.
І трудові книжки, і особисті документи, все нотаріально засвідчуємо. Найголовніше зараз це у наших людей це довіреності.
Терміни виконання перекладів залежать від складності тексту, обсягу, тематики, пояснюють спеціалісти. В середньому робота триває 2-3 дні. Та найголовніше – це якість.
Якщо бажаєте бути успішними, завжди звертайтесь до справжніх професіоналів, а саме до бюро перекладів «Азбука». Гарантія якості. Համեցեք մեր թարգմանչական կենտրոն։ Bienvenido a nuestra agencia de traducción. Welcome to our translation agency. Бажаю вам найскоріших мирних днів.
Запашний хліб, рум'яні пиріжки, смачна здоба – все є в пекарні «Булка» на Салтівці.
Звичайно, нашою візиткою є різноманіття хлібів. Тобто ми випікаємо як білий батон, так і поєднання тіста з насінням, сухофруктами і так далі.
Замішують тісто, готують начинку, випікають – все тут. Продукція з печі потрапляє одразу на прилавок. Є у «Булки» й свої секрети, які роблять вироби смачними, корисними і такими популярними серед харків'ян.
Наша випічка є живою. Тобто ми не використовуємо ніяких консервантів, харчових барвників, ароматизаторів та поліпшувачів.
За 11 років роботи пекарня має багато постійних покупців. Вони щодня беруть тут щось смачненьке для себе та родини.
Дитина полюбляє пиріжки з фруктами, з сосискою. Я дуже люблю всякі різні ці кексики, у них дуже смачні. І десерти там такі вообще фантастичні, всякі горішки, палички, ну просто бомба.
Наразі пекарень «Булка» декілька, вони на Салтівці, а скоро будуть і в центрі Харкова.
Ми збираємося відкрити ще одну точку на Сумському ринку. Тому незабаром в нашому інстаграмі ви зможете побачити відкриття нової точки.